Закликаємо всіх до перегляду. <laughs> Так, ми тут на такому фоні, кажу, давай, Іванці, почнемо.
<laughs>
Тут дивіться, як цвіте вужина гарно. Чого вона вужина? Від слова вуж, її що, вужі люблять, чи що? Не знаю.
Ожина, ні, ожина. Не ву, не ву, не ву, а о.
Ожина. А, ожина.
Так.
А я кажу вужина, ясно.
Що ти така ж?
А єжевіка, то йожики люблять її, значить.
А я не знаю.
<laughs> А то те саме чи ні?
А ежевика взагалі що таке? Це те саме?
Ага. Ну ладно, сьогодні відео зовсім не про це. Сьогодні в нас про наші солодкі заробітки, про солодкі гроші, тобто гроші, які ми заробляємо з полуниці. Навіть не про гроші, а про сам процес. Ось перед нами є полуниця, і ми сьогодні будемо її збирати, доставляти, все як завжди. Маємо замовлення. І практика показує, що коли привозимо замовлення, то беруть там трошки більше, виходять ще якісь сусіди потім.
І потім на наступний, ну, і зразу кажуть, що привозьте на наступний раз.
Да. І ми їх записуємо і привозимо на наступний раз. Все, все, Іванка побігла збирати, бо вже не може дочекатися. А я ще, а я ще порозказую трохи, давай.
Мене вже руки сверблять. Давай.
Е, збираємо не кожного дня, от, але,
Через два дні.
але виходить, вже в нас е, сьогодні рівно тиждень, як зовсім не поливається полуниця. Зовсім не поливається. От, і виходить, перед тим, як вона поливалася, кілька днів ще ґрунт був вологий, воно трималося, їй вистачало вологи. Потім у нас в місті дощу не було, але кажуть, що тут пройшов такий дощик гарний. Ну, я чув так, я не знаю, чи це так, але так чув, що пройшов гарний дощ, і я бачу дійсно ґрунт такий вологий. От, ну не тут, а де листям накрите, там я бачив. І то нормально, але скоро в нас вже буде своя. То до чого вода? То до чого я веду? Що класно, що поки що був ґрунт вологий, потім пішов дощ на протязі тижня, а тепер скоро буде своя вода. Весь процес, як ми добуваємо воду, там як ми, може, то, знаєте, є такий метод з палочками, треба ходити, куди палочка поверне, там десь має бути вода. Не знаю, чи він дієвий, чи не дієвий. Ну, в общем, будемо якось добувати свою воду, все це буду показувати, будемо поливати крапельним зрошенням, бо інакше то все просто забавки і трата часу. І, ну, і гроші на вітер ті, що були вкладені. Так, а зараз збираємо, потім як ми там що, куди, як продали, чи все, ну, деякі такі продажні моменти теж будемо вам розказувати. Зараз мушу виключати і збирати полуницю.
Що там є трохи урожай?
Ну, знаєш, не така сильно, як то. От така, а чубчик білий, бо що? Бо сонця видно не було.
Ага. Да, бо зараз погода в нас погіршилася, в нас плюс тринадцять відчувається як плюс одинадцять.
А воно така. І вітер.
І вітер, і холодно. Тобто, можливо, не буде такого сьогодні урожаю на сьогоднішній збір, як ми очікували, а можливо й буде.
І завжди вітри холодні.
Фактори я вже сказав, які це волога і тепло. Трошки, трошки пішло все не так, ну нічого. Нічого, ми дуже задоволені тим, що є. Так, ми починаємо збирати. Да, без, без поливу, тиждень без поливу. І ягоди отакі, во, вони середні. От. Получається. Ну і то зараз ми на тій старій плантації, де яка вже вироджується. А справа від мене, де збирає Іванка, то тут полуниця більш крупніша і іншого сорту. От, але полив дуже важливо. Але отакі середні ягоди, от є, в нас постійно замовляє, хоче тільки такі, суто такі, не хоче великих. І ще одна, е, ну, така господиня мені казала, що на варення треба маленькі, тому що вони якось там тримають форму. Я в цьому зовсім не сильний, що великі на варення не дуже підходять. Тому для різних потреб є різні ягоди. І люди вибирають, хочуть такі, хочуть такі, бо в нас є такі і такі. От. Ну, продовжуємо далі збирати. Холодно сьогодні, загоряти не вийде. Так, треба поливати, тому що дуже дрібненька. От, а поливати, поливати скоро будемо, ну, але я так роздумую, що той. Ну, виходить, зараз знов капіталовкладення. Тепер, якщо полуниця трохи нас приблизила до нуля, от, а тепер знов ця ж полуниця і разом з тою малиною буде нас віддаляти від нуля. Таким чином, що потрібні великі вкладення в їхній полив. Там ви писали, ну хтось один писав в коментарях, що має такий принцип, що кожен бізнес повинен сам на себе заробити. Да. Мати якісь принципи — це дуже цікаво, ну і в принципі я згідний, тому що не знати, як воно піде, а ти будеш вкладати гроші чи брати з якогось стороннього доходу, е, ну, на цей бізнес так називаємий, ну, наприклад, на полуницю і на малину, а потім воно щось тобі там е, перестане давати дохід. І виходить, що все було дарма. А якщо воно заробило саме на себе, от, і потім воно Ти купуєш, вкладаєш гроші в його полив чи ще там щось. Ну, взагалі в щось вкладаєш гроші. І навіть якщо не піде, так нічого страшного, воно все так якби на нулю, все нормально. От, а з іншої сторони, як я роздумую, для того, щоб мені заробити на крапельний полив, це треба, ну, буде йти час не на тижні. Ну як на полив? Не на полив, а на скважину. Чесно кажучи, полив у мене є, скважину треба, свердловину. От, то підуть не тижні, а роки, щоб я заробив суто з цього. І якщо, наприклад, я візьму з іншого джерела доходу, перетягну сюди, на свердловину, то та полуниця і та малина, поки я чекав би тих грошей, які міг би заробити, буде давати з водою, з поливом, а без води воно не буде давати. І получається, получається, що економічніше, вигідніше, якщо трошки поступитися принципами або якось їх комбінувати, ті принципи. Бачите, так воно якось получається. От, ви не дивіться, що вона така слабенька. Ще раз повторюю для тих, хто недавно на каналі, що оця вже вона своє відживає. Це оця отут сторона. Отут я збираю. Але полуниця є, і люди хочуть такої дрібненької, спеціально замовляють, коли порівнюють, велика стоїть в багажнику. І дріб... ну, така, ну, вона не дрібненька, отака середня. Не знаю, як камера передає. Ну, ну, отака. Оце якось вирвалася зелена трохи, ну нічого. Стараюся зелених не рвати. От, отака, це я не вважаю, що велика. Середня. Так, то про що то я говорив? А, то я казав, що все-таки я вибрав отой другий варіант. Взяти якісь інші гроші і щоб воно вже давало і вже відбивало. Я, коли воно буде поливатися, так воно буде більше капати, більш рентабельніше воно буде, ніж би воно не поливалося, я чекав би, коли воно на себе заробить. Ну, це суто про мою ситуацію, я так кажу, так як вирішую я. От. Тому, якщо ви купуєте взуття в інтернеті, прошу підтримати, купити в мене взуття в інтернеті. Якщо ви не знали, що я продаю взуття в інтернеті, о, то як ви так не знали? Я вже ж не раз казав. На Шафа точка ю а я продаю взуття в інтернеті, чоловіче взуття, різне. Є вибір, нормальні ціни, заходьте, дивіться. Навіть якщо не будете купляти, зайдіть, подивіться, поставте лайки там під тим взуттям.
От, і це вже допоможе шафа, оцей інтернет-магазин, на якому у мене є своя сторінка, буде просувати мої товари, показувати іншим, і хтось інший буде купляти. А це допоможе мені, ну, нормально якось скоріше <laughs> відбити оцю скважину, яка, яку ви детально побачите, як вона робиться, все по цінах зможете теж дізнатися. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Всі різні, от бачите, різні такі нюанси. Сижу на полуниці і все вам розказую, як то воно, як то воно може бути. Непередбачувані якісь витрати можуть бути. Нічого, помаленьку. Помаленьку. Так що, що, ви все поняли, що таке шафа? Шафа — це такий, ну, така, такий інтернет-магазин, де продавці розміщують своє взуття, і ви можете там замовляти. Пишіть мені там, я ідеально допоможу вам підібрати розмір і відправ, і відправлю, ну, відправимо вам куди треба по всій Україні. Завдаток сто п'ятдесят гривень, решта платите на пошті після огляду. Можна поміняти, можна повернути. Повернемо вам гроші. Взуття все шкіряне, якісне, класне. Вон недавно клієнт дзвонив, казав, скинь мені ссылку, бо я п'ять років назад купляв і ще не можу виходити. Каже, воно ідеальне, ті кросівки, що купляв. Ну, у мене теж такі є. Я по городі тільки в них почав ходити, а їм вже дуже багато є часу. Так що замовляйте взуття в мене на шафі. Ви бачите кожного дня мій фейс. Можливо, трохи навіть довіряєте. От, і цим ви підтримаєте нас, підтримаєте нашу справу, наше життя. Будемо вам дуже вдячними. Все, я збираю далі. Взяли роботника сьогодні одного, но брати більш його не будемо. О. Луб'янка валяється. Він валяється. Ти що ото, втомився? Чи що? Чого ти не збираєш? А, на тобі. Давай. Пішов збирати. <laughs> Не хочеш? Мало платим? Ясно. Я поняв. Ладно, будемо думати далі насчет ціни. Добре, давай тоді. Що? Що ти хочеш глядачам сказати? Щось тебе тривожить? Хвостом махаєш, значить все нормально мало би бути. Ну не хочеш збирати, то не збирай, ладно, давай. А я йду збирати замість тебе. <laughs> І замість себе. Що, Іванка, думаєш про ті витрати непередбачувані?
Я не знаю, треба сісти і подумати, що я думаю. Я думаю, що непередбачувані і великі витрати. І все, що тут думати?
Ясно.
Печально, але, <coughs> але без них ніяк. Хіба, може, хтось по гривню нам задонатить сорок, ні, не сорок, нас двадцять тисяч, да? двадцять тисяч людей по дві гривні і буде сорок тисяч.
О,
<laughs> Ні, це я шутку, звісно, сказала, але да, не вредно.
мріяти не шкідливо. Так, ну що, збираємо далі. Так, я впіймав злодія, дивіться. От той. От, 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 от він лежить тут.
Що це війна?
І от, бачите, що він робить? Во його хата, во він, а во його робота, їжа. Ну, хай все так залишається, хай він вже їсть оту, хай других не їсть. Не будемо його викидати, він знов прилізе, чи другий його колега, хай вже оту гризе. Нагнем йому, хай їсть. Так, збираю, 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 і в мене справа по борту. Дивіться, отак червоніє полуничка. Дивіться, яка, якої вона форми. Вона ось, ось зараз візьму типового представника. Ось така вона. Подовгуваста. Це є, я не знав, що це за сорт, тому що ну, ми ж купили, воно тут було посаджено, а я поки що не розуміюся в них. Ну, вже починаю розумітися. От. І бачите, як, як вона виглядає. Отака довгенька. Тут такий рядок посаджений, називається вона купчиха. Це допоміг мені визначити Максим Гевак. Я вже про нього не раз згадував, він мені присилав там деякі рослини, в нього є свій канал, так і називається Максим Гевак. Він продає різні розсади, в тому числі й полуницю. От. І завдяки йому я знаю, що це купчиха так виглядає, така довга вона. Ну, я скажу, вона не є транспортабельна. Вона через півгодини після зриву, на мою думку, все, її тільки для себе, може варення з неї смачне, так їсти. От, але, здається, вона не транспортабельна. Ну, виглядає цікаво, довгенька така. Так, ну що, Іванка хай збирає, а я на доставку. Я виходжу. <laughs> Так, тут Іванка наважує, трошки заведу вас за куліси, за оці Тюльні, тюльне закулісся ми проходимо, долаємо. І опа!
Ой, дякую!
<laughs> Все, то тобі як кращому працівнику, як кращому керівнику, як кращій актрисі, як вообще каналу Юний Ентузіаст, представнику каналу.
То мені, да, заохочення таке. Ні, то керівник у нас ти. А вони не пахнуть, вони тільки, вони тільки гарно виглядають.
Ну нічого, то десь положи. Що ти робиш? Розкажи трохи.
Та важу. Калібрую, знаєш, хтось хоче дрібну, хтось хоче таку.
Ага. Да-да-да. Все, все по індивідуальних замовленнях клієнта і доставляємо.
Так, так.
Молодець. Вага працює, все нормально.
Так, все працює, все грає, все відкидаємо там таку гіршу.
Ага. То ти по два кілограми в кульочок наважуєш чи по скільки?
Таку. І по два, і по одному, як? Я собі знаю.
Угу. Скільки хто замовляв, ти дивишся, так?
Так, може хтось хотів там, ну, там жінка хотіла п'ять, то я там дивлюсь, там два, там кілограм.
Угу. Угу.
Я собі знаю.
Ясно.
Це вже мої діла.
Добре, йду, йду я далі збирати, ти все підписуй, от.
Да, ти йди збирай.
Все.
Угу.
Йду я збирати. Беру відро. Не, не вистачає нам тари такої, щоб не було впритик, щоб не було дефіциту. Треба нам відра, ящики і все таке інше. Дивіться, яка краса. Яка краса, Боже. Супер, так гарно виглядає. Одна мить, і ми вже в машині, ми вже в місті. Іванка там все, як експедитор мені каже, куди дзвонити, куди нести. А я такий, як різноробочий, кручу баранку і ношу кілограми. І все. Так що на першій доставці ми вже заносимо, дзвонимо до наступного і так дивимося. Потім по ситуації побачимо. Потім будемо ще розказувати, тому що сьогодні можуть бути деякі зміни в нашій роботі. Ну, побачимо. Все порозвозили. Сьогодні класно в різні магазини заходили і вони купляли спонтанно, коли їм пропонуєш. Осталося ще, а ну покажи, що, скільки осталося там.
Що казати? Та щось трошки ще осталось. Десь. Оце. Два відерка.
То ми приїхали сюди під магазин і тут продаємо. Маємо хороший досвід, що тут беруть. Тільки що приїхали, ще нічого не продали. Чекаємо. Взяли тільки що клубніку і казали, гроші принесуть.
Ждем.
І не приносять, і пішли. Я не знаю.
Ми жартуємо.
Що жартуємо?
А, ти правду говориш?
Я здачу насчитав, сказали, з якої купюри, а...
Саме втікли.
але не приносять. Ладно.
Бо вони тут працюють. То працівниці магазину цього сорок сьомого. Зараз вони повернуться.
Ну.
Все, грошики принесли, ура. Все, осталося тільки одне відро вже. Маленьке. Чорне продали, осталося ще тільки малесеньке одне. Скільки ми часу посиділи?
п'ять п'ятнадцять було. Ну, ще години нема, виходить, так?
О. Стоять одиноко собі.
Ну, може година, може годину з ким.
Десь за годинку часу. Ще маємо час. Люди ходять якраз з роботи, йдуть, їдуть, питають ціни, купують. Сьогоднішній влог підійшов до свого завершення. Залишилося п'ять кілограмів, які здані під реалізацію і завтра будуть продані. До нових зустрічей, до нових цікавих історій. Підписуйтесь на канал, пишіть свої думки в коментарях. Пока.